Вітаємо вас, дорогі глядачі нашої програми «Голос, що кличе». Дякуємо, що ви упродовж всіх років, а зокрема 2023 року, були з нами. Нам приємно читати ваші коментарі і усвідомлювати, що через медіаслужіння Бог торкається ваших сердець. Дякуємо за те, що поширюєте наші відео, ставите вподобайки та коментуєте. Таким чином ви сприяєте просуванню християнського контенту на Ютубі. Дякуємо за ваші молитви, свідчення та фінанси. Якщо ви хочете долучитися до нашого проекту фінансово, то ми залишимо реквізити карток та посилання на Patreon в описі під цим відео. А також, якщо ви хочете поділитися свідченням того, як Бог зберіг вас чи допоміг пройти якісь тяжкі обставини, ви можете також це зробити. Напишіть нам за номером, вказаним на екрані. Цього року на нашому каналі 45 тисяч підписників. Це завдяки вам. Дякуємо тим, хто не відписався від нас, і тим 2700 людям, які підписалися на наш канал впродовж останнього року. Нехай Господь благословить вас у новому 2024 році. А якщо ви перенесли втрати чи якісь потрясіння, то нехай Утішитель утішить вас своїм духом. Служімо Богові в щирості наших сердець. А коли ми просимо, очікуємо і не можемо дочекатися, то нехай будуть для нас підбадьоренням тексти, залишені в посланні до євреїв, там, де описані історії людей, які так і не дочекалися, проте залишилися вірними Господу. Нехай Господь береже вас, ваші родини і ваші сім'ї. Нехай спасіння прийде в кожен дім. Благословінь вам у новому році.